Чистота та комфорт. Івано-Франківськ передав 711-й бригаді розмінування прально-банний комплекс, який виготовив локомотиворемонтний завод.
В даному випадку ми переобладнали транспортний засіб під прально-банний комплекс. Це у нас вже третя машина, яку ми переобладнали, і ми на волонтерських безоплатній основі передаємо нашим військовим для того, щоб вони їм створити хоча б якісь більш-менш комфортні умови на передовій. За рахунок власних резервів підприємства закупляємо, власними силами проводимо цей демонтаж, монтаж і передаємо військовим.
Прально-банний комплекс оснащений двома душовими кабінами, ємністю для води, пральною та сушильною машинами. Він працює як на дровах, так і від електрики. А також є генератор, який забезпечує автономне електроживлення. Командир 711-ї бригади розмінування Державної спеціальної служби транспорту Андрій Матвєєв каже, ця машина дає змогу бійцям підтримувати гігієну поблизу лінії фронту.
Хлопці виконують завдання на сході України. Нема часу не піти помитися, нема часу привести себе в належний стан. Для цього вони зробили таку нам гарну машину, переробили відповідно з ЗІЛа 131, зробили банно-пральний комбінат, щоб нашим хлопцям було краще привести себе в порядок, і вони почували себе як все як вдома в себе.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, на передовій захисники перебувають у складних умовах, тож місто докладає зусиль, щоб забезпечити бійцям хоча б мінімальний комфорт.
Дуже важливо помитися, попратися, і такі машини є надзвичайно важливі. Тому це третя машина, яку зробив наш локомотиворемонтний завод. Ми таким чином дуже вдячні нашим хлопцям, дівчатам, які сьогодні нас захищають. Для нас надзвичайно важливо, що наш локомотиворемонтний завод може це робити якісно, може робити це вчасно на замовлення і на потреби хлопців.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».